Всім привіт, всіх вітаю! І зараз ми з вами будемо розглядати, які ж існують професії в IT-світі. І це ми будемо з вами робити на прикладі того, як відбувається взагалі розробка програмного забезпечення, а саме життєвого циклу програмного забезпечення. І так, все починається з того, що йде робота з вимогами. Тобто є купа менеджерів, які розробляють якісь вимоги. І далі ми з вами поговоримо, які це менеджери. Після цього іде планування. Це процес, коли після того, як були сформовані саме вимоги, менеджери приносять до основної команди розробки, яка буде розробляти майбутній продукт, ці вимоги, і вони їх обговорюють, знаходять якісь проблеми, противоріччя або задають якісь додаткові питання. Наступне – це кодування. Звісно, на цьому етапі розробника, а їх існує багато видів, наприклад, фронтенд або бекенд розробники, вони пишуть свій код. Звісно, після того, як код був написаний, гарно було б його протестувати. І ось тут до нас приходять тестувальники. Коли готовий вже продукт, його треба якось надати кінцевому користувачу. Цим ділом займаються DevOps-розробники, які поставляють наш продукт до продакшену, тобто до середовища, де є ми з вами. І це є розгортання та підтримка. Давайте зараз поговоримо про цих всіх спеціалістів більш детальніше. І так, друзі, менеджмент. Що у нас тут зараз відбувається? По-перше, менеджери – це люди, які управляють чимось. А чим можна управляти? В цілому можна управляти ресурсами як людськими, так і ресурсом як продуктом. Тому менеджерів можна поділити на декілька видів. Перше – це project-менеджери. Далі це продакт-менеджери і існує ще окрема така ланка, як бізнес-аналітик. Чим ж кожен з них займається? Project-менеджери. Друзі, основна і головна задача project-менеджера і взагалі хто такий project-менеджер – це людина, яка управляє проектом і те, що до нього належить. А саме це ресурси цього проекту, люди. Тобто його основна задача – це планування проекту. Він планує всю роботу. Далі це управління командою. Звісно, він сам не може планувати, і це трошки було б безглуздо, і у нього є команда, яка в цьому йому допомагає. Наступне – це моніторинг і контроль. Основною задачею project-менеджера також є, що він постійно повинен моніторити роботу людей і проводити контроль по цьому монітору. Чи встигаємо ми, наприклад, за встановленим часом зробити ці або інші задачі. Наступне – це спілкування та звітність, вирішення проблем, надання якихось звітностей, наприклад, якимось стейкхолдерам або збір якоїсь статистики – це все Project Manager. Наступне у нас Product Manager, а ця людина саме управляє продуктом. Так, там ми управляємо командою і ресурсами, тут ми повинні управляти продуктом. В чому ж полягає основна робота Product Manager? Це стратегічне планування. Стратегічне планування з точки зору саме продукту. Він повинен розуміти, як буде рухатись наш продукт в майбутньому, як ми його будемо розвивати. Розробка продукту. Тут мається на увазі, що він повинен надати вимоги, які будуть потім інтерпретовані саме в код і в той додаток, який ви будете бачити. Управління продуктом, маркетинг та комунікація. Продукт-менеджер дуже-дуже тісно зв'язаний з маркетингом та комунікує з ними для того, щоб краще збирати різну інформацію та покращувати продукт. Далі у нас бізнес-аналітик. Ця людина допомагає інтерпретувати прості наші вимоги, які існують, які були надані продакт-овнером, саме в такі більш технічні задачі. Що входить до обов'язків бізнес-аналітика? Перше – це збір та аналіз вимог. Він збирає з усіх, наприклад, продакт-овнерів всі верхньорівневі вимоги і потім може вже будувати більш технічні вимоги до нашого продукту. Документування вимог – це те, що я зараз вам сказав. Аналіз та оптимізація бізнес-процесів. Його ще головним обов'язком є покращення роботи і оптимізація цієї роботи. Тестування та перевірка. Так, бізнес-аналітик має трохи відношення до тестувальників. Він може проводити, так сказати, заключне тестування, щоб бути впевненим, що всі вимоги були дійсно зроблені. Наступний кластер людей – це дизайнери. І дизайнерів так само можна поділити на різні напрямки. Перше – це графічний дизайн. Наш логотип, наші якісь візитки, про це відповідає саме графічний дизайн. Далі це motion дизайн, коли ми займаємося саме анімацією. Третє – це 3D-дизайн, да, коли ми намагаємося представити наші картинки або ще щось саме у вигляді 3D. Ну і, звісно, це все може бути в вебі. Да, існує також веб-дизайнери, які будують щось саме для веб-додатків. Тепер, які ж існують основні обов'язки у цих дизайнерів? Перше – це розробка візуальної концепції, що логічно, дійсно. Розробка і створення дизайнів. Да, ми намагаємося створити дизайн до нашого майбутнього продукту на основі тих вимог, які нам надали наші менеджери. Далі це контроль за дотриманням стилю. Для того, щоб у нас був один стиль, звісно, повинні бути якісь правила, і дизайнери можуть прописувати ці правила.
Прототипування. Що тут мається на увазі? Дуже часто цей термін використовується, коли розробляється якийсь веб-проект і робляться прототипи. Що ж таке прототип? Цим займається веб-дизайнер. Він робить аналог того додатку, який буде у нас реальний. Він його малює і навіть може надавати якісь анімації для цього додатку. Це і є прототипування. Тепер дизайнери. Необхідні навички, які ж вони повинні мати? Це інструменти дизайну. Вони повинні володіти величезною кількістю різних інструментів, і це основні інструменти, такі як Photoshop, After Effects, Figma, яка є дуже, до речі, популярною, і Adobe. Розуміння принципів дизайну. Без цього в цілому нікуди. Базові технічні знання HTML і CSS. Вони ж повинні все ж таки дизайнери розуміти, що після того, як вони все намалювали, технічні спеціалісти беруть їх макети, що вони намалювали, і роблять з них вже додаток. Тому трошки мати технічних скілів було б непогано. Наступне – це розробка. І тут у нас є перше, це фронтенд-розробники. Фронтенд-розробники – це люди, які розробляють UI-ну частину, user interface, тобто той вигляд додатку, який повинен бути. Дизайнери щось намалювали, а фронтенд-девелопери вже це переносять в код і як це дійсно буде виглядати в реальному нашому додатку. Далі це бекенд-девелопер. І бекенд-девелопери більше відповідають саме за логіку роботи нашого додатку. Саме бізнес-вимоги. І наприкінці це у нас full-stack developer. Full-stack developer – це, можна сказати, поєднання бекенд-девелопера і фронтенд девелопера. Щось на кшталт два в одному. Тепер, які основні обов'язки розробників? Програмування та розробка. І всі в цілому девелопери, як і фронтенд, бекенд і фуллстек, займаються програмуванням та розробкою. Далі це тестування та відлагодження. На ранніх етапах, коли девелопери щось тільки написали, вони також можуть протестувати свій код. Участь у розробці архітектури. Вони приймають, звісно, ключову роль, як буде у нас будуватися архітектура нашого додатку. Підтримка та оновлення. Вони займаються виправленням дефектів та роблять оновлення нашого додатку. Тепер, що стосується фронтенд-девелоперів, технології та мови програмування, які можна вивчати. Це HTML, CSS, JavaScript. Також існують додаткові фреймворки до цих базових мов програмування, такі як React, Angular, Vue.js та React Native. Фреймворки допомагають більш якісніше і швидше розробникам розробляти продукт, щоб не витрачати час на чистий базовий нативний код, який дає, наприклад, нам та сама мова JavaScript. Якщо ми говоримо про фронтенд розробників, що ж вони можуть робити? Це, звісно, різні веб-сайти, це односторінкові додатки, це інтерфейси для мобільних додатків. Так, фронтенд – це, звісно, також відноситься і до мобільної розробки. Ігри в браузерах. Окей, тепер переходимо саме до бекенд розробників. Як я вже сказав, бекенд розробники розробляють саме логіку, мозок нашого додатку. І ось тут може бути наступне. Які ж технології та мови програмування? JS, а краще сказати Node.js для бекенда, C#, C++, Java, Python, PHP та багато ще інших мов програмування. А для цього, щоб писати на якійсь мові програмування, необхідно також вчити різні фреймворки. Наприклад, Spring використовується разом з Java, Express використовується разом з Node.js. Тепер, що ж розробляють бекенд-розробники? Це сервіс і бізнес-логіка додатку, як я вже сказав. Бази даних. Вони проєктують бази даних та розуміють, як що буде зберігатися. Далі це різні API. Що ж таке API? API допомагають нам комунікувати одному додатку з іншим. Тому, коли ми проєктуємо різні додатки, ми як девелопери, звісно, в цьому випадку нам необхідно продумати логіку, як інші додатки зможуть з нами спілкуватися. Мобільні додатки, в залежності від мови програмування, можна також писати мобільні додатки. Наприклад, на Java пишеться Android. Ігри зачасту це C++ та C# мова програмування. І різні Artificial Intelligence. Тут у хід іде саме Python. Ходімо далі. І Full Stack. Звісно, Full Stack – це поєднання фронтенд і бекенд девелоперів у поєднанні нам дає Full Stack. Звісно, для того, щоб стати Full Stack девелопером, необхідно знати як і фронтенд частину, так і бекенд частину. І в цілому напрямок дуже-дуже популярний. Тепер, друзі, переходимо до тестування. Якщо говорити про тестувальників, то тут у нас є дві великі категорії: це Manual QA та Automation QA Engineer. Manual QA тестують все мануально, тобто руками, автоматизатори пишуть різні скрипти для того, щоб автоматизувати цей процес.
Які ж основні обов'язки взагалі мануал-тестувальника? Планування тестування. Все тестування залежить від тестувальника. Він повинен дійсно спланувати роботу. Далі це виконання тестування. Він проводить руками це тестування за запланованими сценаріями. Написання тестових сценаріїв, звісно, виявлення та відстеження дефектів. Під час тестування ми знаходимо якісь помилки в нашому додатку. Ми повинні про ці помилки розповісти і задокументувати їх. І аналіз та звітність. Звісно, після виконаної роботи необхідно складати якісь звіти і показати результат роботи тестувальника. Знання, які необхідні для мануал-тестувальника, це основи теорії тестування. Треба розуміти, як тестувати, в який момент і наскільки глибоко проводити це тестування. Вміння писати тестову документацію, а її реально велика кількість. Робота з базами даних – це вже технічний такий скіл. Робота з API, тут можна додати також ще термінал і так далі, і так далі. Основні обов'язки автоматизатора. Автоматизатори повинні писати автоматичні скрипти. Те, що робить мануальщик руками, автоматизатор повинен вміти це заавтоматизувати. Далі це розробка та підтримка тестових фреймворків. Ось ці скрипти, коли їх дуже багато і вони мають величезну систему, це вже називається тестовий фреймворк. Побудова CI/CD. Ми повинні вміти автоматично все це діло запускати, більш того, за розкладом. І якщо ще приходить якийсь репорт в кінці, це взагалі дуже круто. Аналіз і обробка результатів тестування. В цілому це дуже логічно. Тепер, які знання необхідні automation інженеру? Це програмування на різних мовах програмування Java, JS, Python, C# або якісь інші. Далі це різні фреймворки. Треба знати також фреймворки, які допоможуть вам писати ці автотести. Наприклад, Selenium або Playwright, які реально дуже-дуже є популярними. Знання CI/CD інструментів так само необхідні автоматизаторам для того, щоб автоматично налаштовувати ці запуски автотестів. Робота з базами даних. Нам необхідно доставати якісь дані, записувати якісь дані та налаштовувати наше навколишнє середовище для того, щоб робити гарні перевірки. Робота з API. І тут, звісно, також логічно. Нам необхідно вміти тестувати ось цю API-ну частину. Можливо, це трошки складно зараз, що таке API, але в цілому API для всіх технічних спеціалістів дуже важлива частина для розуміння. І тепер, після того, як ми з вами зробили документацію, після того, як ми з вами намалювали дизайн, все діло спланували, задевелопили, протестували, продукт необхідно надати кінцевому користувачу. І ось тут у діло приходить саме DevOps. DevOps – це люди, які допомагають наш продукт доставляти до кінцевого користувача.
І так, які ж основні обов'язки нашого DevOps? Це автоматизація інфраструктури. Для того, щоб автоматично доставляти всі ці різні версії, треба якось це автоматизувати. Далі це створення CI/CD конвеєрів. Звісно, це знову ж таки відноситься до автоматизації інфраструктури. Управління інфраструктурою та середовищами. У нас є середовище для розробки програмного забезпечення, а є середовище, де ви, як кінцеві користувачі, просто користуєтесь цим продуктом. А середовище – це і база даних, і мова програмування, яку треба туди встановити, і ще багато-багато різних залежностей. Співпраця з розробниками та іншими командами. Звісно, девопси дуже тісно працюють як із автоматизатором, як і з Manual QA, так і з розробниками. Коли ми віддали наш продукт кінцевому користувачу, треба тепер якось це все діло продавати, рекламувати та заробляти на цьому гроші. Давайте будемо відвертими. І як відбувається просування продукту? Хто цим займається? І так, дуже-дуже сильно в цьому приймає участь відділ маркетингу. Якщо ми говоримо про маркетинг, то можна поділити це на дві великі галузі. Це інтернет-маркетинг і соціальний маркетинг. Якщо ми говоримо про інтернет-маркетинг, це все, що знаходиться умовно в браузері. Наприклад, в якій послідовності буде наш сайт при пошуку його в глобальній мережі. А якщо ми говоримо про соціальний маркетинг, то це наші, звісно, Instagram, TikTok, Facebook, всі ось ці соціальні мережі. Також там треба все це діло продвигати. Основні обов'язки маркетингу – це аналіз ринку та конкурентів. Ну, звісно, куди ж без цього? Управління брендом. Ми повинні управляти брендом і розуміти, як ми будемо його рухати. Управління соціальними медіями та контентом. Ми повинні бути узнаваємі. Скрізь повинна бути реклама, Facebook, Instagram і так далі, і так далі. Робота з клієнтами та підвищення їх залученості. Це основні обов'язки саме відділу маркетингу. Тепер для того, щоб більш краще аналізувати, причому всім, як і QA, так і девелоперам, і в першу чергу різним різним менеджерам, продакт-менеджерам, бізнес-аналітикам, ось тут нам необхідні дані. І ці дані в своїй більшості надають саме нам дата-аналітики. Це такі спеціалісти, які вміють гарно і круто збирати різні-різні дані. І так, основні обов'язки, які входять до дата-аналізу. Це збір даних, звісно, це логічно. Далі, обробка та очищення цих даних. Коли ми зібрали певну інформацію, треба її перевірити і подивитися, чи дійсно вона відповідає всім нашим умовам. І іноді нам треба щось буде підчищати, так сказати.
Аналіз цих даних проводити, наприклад, розподіл по когортам. Яка кількість людей, наприклад, більше 30, яка кількість людей менше 30, яка заміжня, а яка ні, і так далі. Візуалізація цих даних для того, щоб добре проаналізувати і добре розібратися в тому, що надають нам дата-аналітики, звісно, було б гарно ще намалювати якісь круті графіки. Це вони також можуть робити. Тепер, які ж знання необхідні нашим дата-аналітикам? Це програмування. Для того, щоб більш круто це все діло збирати, автоматизувати, потрібна якась мова програмування. Далі це робота з базами даних. Ну, ми ж говоримо з вами про дані. Якщо це дані, звісно, треба звертатися до бази даних. Знання різних баз даних і як управляти цими базами даних. Робота з інструментами візуалізації даних. Існує величезна кількість різних сервісів, яка може збирати дані і вже їх візуалізувати. Це, наприклад, є така тула, як Power BI. Статистика і математичний аналіз. Іноді треба більше, ніж просто щось зібрати, а ще сконцентрувати свою увагу на цьому математичному аналізі і взяти щось конкретне, що нам необхідно. І наостанок таке питання: хто допомагає будувати ці команди? Всі ці люди повинні бути знайдені, повинні бути відібрані. І ось тут до нас приходить відділ HR та Recruitment Department. Які ж їх основні обов'язки? Перше – це набір та підбір персоналу. Це логічно і загальна така мета. Далі онбординг нових співробітників. Мало того, що нам необхідно просто знайти цю людину, нам потім треба їй допомогти освоїтись в нашій компанії. І це є онбординг. Після цього це управління продуктивністю. Так, ось ці департаменти можуть допомагати людям в покращенні їх можливостей. Наприклад, я як людина хочу вирости якимось чином. Я приходжу до департаменту і кажу, що мені необхідно зробити. І ці люди повинні мені допомогти у цьому розвитку. Управління компенсаціями та пільгами так само. Управління конфліктами. Іноді в командах, в одній або між командами можуть виникнути конфлікти. І тут повинна бути стороння людина, яка допоможе вирішенню цього конфлікту. Це є основні обов'язки наших департаментів HR і рекрутинг. Друзі, я дуже вдячний, що ви подивилися це відео і сподіваюся, що воно було вам корисним. Дуже дякую і до наступних зустрічей.